Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
З благословення Його Високопреосвященства, митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, ми багато років поспіль печемо пасочки для тих, хто дуже потребує нашого тепла і уваги. Зараз це особливо важливо, адже в нас іде війна. Майже всі ці пасочки підуть на фронт до наших героїв, до воїнів. Ми молитовно згадуємо їх під час виготовлення цих пасочок і бажаємо їм, щоб вони живі і здорові повернулися з перемогою додому. Христос воскрес і дав нам всім надію на вічне життя, на перемогу, на щастя і добро. Нехай кожна з цих пасочок символізує перемогу Христа над смертю і добра над злом.